Четверту міжнародну науково-практичну інтернет-конференцію 11 лютого провели на базі навчально-реабілітаційного закладу вищої освіти Кам'янець-Подільський державний інститут. Присвятили конференцію пам'яті видатного українського вченого, економіста Сергія Юрія. Тема – розвиток фінансів, аудиту, бухгалтерського обліку та оподаткування, реалії часу.
До конференції долучені наші постійні партнери з Польщі, з Індії, а також наші друзі, наші гості, стейкхолдери, роботодавці, які постійно залучаються до подібних заходів. Сьогодні ми заслухаємо досить цікаві доповіді наших здобувачів з питань обліку, оподаткування, фінансів, менеджменту. Наші студенти є активними учасниками усіх конференцій, і в тому числі четвертої конференції пам'яті Сергія Ілліча Юрія.
Сергій Ілліч Юрій – знаний вчений у галузі економіки, відомий в Україні й далеко за її межами, фахівець із проблем фінансової теорії, методології фінансової науки та практики. Його перу належить понад 300 наукових і науково-методичних праць. Це роботи з актуальних проблем фінансів на глобальному, макроекономічному та мікроекономічному рівнях, міжнародних фінансів, бюджету та бюджетного процесу. Вагомим доробком Юрія є законотворчий процес, зокрема при формуванні бюджетного та податкового кодексів України. Справа відомого науковця продовжується у його учнях, серед яких і ректор навчально-реабілітаційного закладу вищої освіти Кам'янець-Подільський державний інститут Мар'ян Тріпак.
Так, дійсно, я був учнем Сергія Ілліча Юрія. Я в минулому практик, працював виконуючий обов'язки начальника фінансового управління на Буковині. І якраз навчання магістратурі державної служби, де він був у мене на державному іспиті, і після того, як після захисту магістерської роботи, він мені запропонував далі працювати в науковій сфері на кафедрі фінансів як практика. Також він був у мене науковий батько, який під його керівництвом я захищав кандидатську дисертацію. Ну, і в цьому році я вже захистив докторську дисертацію, яку я присвячую саме йому. Тому що от той поштовх до наукової роботи, до роботи в освіті, роботи з вихованцями, з студентами на благо нашої країни і в сучасних умовах, військових умовах, саме той поштовх надав саме Юрій Сергійович.
Мета конференції полягала в обміні інформацією, досвідом та результатами наукових досліджень з проблемних питань розвитку бухгалтерського обліку, аудиту, фінансів та оподаткування, пошуку шляхів їх впровадження в умовах євроінтеграції, цифровізації та глобалізації.
Коло наших партнерів щорічно зростає. До прикладу, у даній конференції матеріали розмістили більше 200 здобувачів з різних куточків України та за кордону.
Я цього року випустив дуже такий гарний підручник "Психологія фінансів". Розумієте, я наразі доктор економічних наук, але в душі я залишаюся фінансистом. І от цю любов до фінансів саме Юрій мені привів до мене.
Мета нашої конференції – це саме дати можливість молодому поколінню висловити власні бачення щодо подальшої розбудови економіки як в період воєнного стану, так і в період післявоєнної розбудови.
Є велика надія, що саме під час таких конференцій народжуються наукові відкриття, які допоможуть здійснити український економічний прорив. І навчально-реабілітаційний заклад вищої освіти Кам'янець-Подільський державний інститут дотичний до цього процесу.